Вчора вийшло відео, де рейд дронами знищив північнокорейську РСЗВ М1991. А сьогодні я вирішив записати відео, що про неї взагалі відомо. А відомо насправді, як про і все північнокорейське озброєння, небагато. Що ж, Росія продовжує розширювати перелік іноземного озброєння, яке вона застосовує проти України, тобто для вбивства українців. У новому відео, що було оприлюднено російським військовим десь пару тижнів тому, зафіксовано саме використання реактивної системи залпового вогню північнокорейського виробництва M1991 калібру 240 мм. У цьому відео ми розглянемо технічні характеристики цієї системи, обсяг потенційних поставок від КНДР, а також політичні мотиви обох сторін і наслідки для України. М1991 – це модифікація попередньої установки М1985. Обидві належать до категорії важких реактивних систем калібру 240 мм. Введена до експлуатації наприкінці 80-х Українською народною армією. Конструктивно базується на китайському вантажному шасі, яке є ліцензійною копією румунської машини. На борту 22 направляючі труби під 240 мм реактивні снаряди довжиною понад 5 метрів. Заявлена дальність стрільби 60 км, проте у 2024 році було повідомлення про модернізовану версію з дальністю до 80 км. Бойова частина там осколкова-фугасна, маса близько 90-100 кг. І тут я вважаю, що там, напевно, є якісь варіація боєприпасів. Тобто є умовно тупі, які без ніякої навігації, без наведення, а є якісь снаряди, які летять більш-менш точно по інерційній системі. Все ж таки корейців тут недооцінити не потрібно, вони вміють в високотехнологічне озброєння. За відкритими джерелами на озброєнні КНДР може перебувати до 200 пускових установок типу М1985 та М1991. Щодо боєприпасів оцінки обережні, але з огляду на здатність КНДР самостійно виготовляти подібні снаряди, то кількість ракет може вимірюватись десятками тисяч. Тут треба пояснити, що якщо снаряд тупий, його більше, бо він дешевше в виробництві, не такий складний. Якщо снаряд має інерційку, власні мізки, і він більш-менш стріляє та влучає, то він дорожчий і в циклі виготовлення, і по вартості. Тобто відсоток тупих до розумних боєприпасів буде не на користь розумних.
Пхеньян неодноразово продавав або передавав подібні боєприпаси Ірану, де вони були адаптовані в системи Фаджар-3, це щось місцеве іранське. Отже, технічно КНДР здатна забезпечити Росію не лише самими пусковими, а й стабільними поставками снарядів. Я скачав фотку з телеграм-каналу Raid і для візуалізації саме цієї пускової установки. І хочу вибачитись, бо я, коли писав сценарій, трішечки там натупив, коли написав, що там 22 направляючих, насправді їх 14. Від початку повномасштабного вторгнення Росія стикається з дефіцитом артилерійських боєприпасів. Власне виробництво снарядів відстає від темпів витрат на фронті. Залучення зовнішніх постачальників – це просто прагматичний крок для збереження можливості ведення тривалої війни. Тривалої війни, які Росія зараз веде, і воно навіть трішечки схоже на Першу світову. Зокрема, калібр 240 мм в РФ не використовується серійно. Єдине, що мені приходить на думку, це 240-мм міномет «Тюльпан», але ж міномет – це не РСЗВ. Отже, надходження такого озброєння з КНДР – це не дублювання, а розширення можливостей. За оцінками американської розвідки, Росія могла отримати до 6 мільйонів артилерійських снарядів з КНДР протягом останніх 20 місяців. Люди можуть не усвідомлювати, що це таке 6 мільйонів снарядів, але це дуже велика надпотуга насправді. Це навіть важко собі уявити, з чим стикнулась Україна у цій жахливій неспровокованій війні. На питання, що отримує КНДР в обмін? А все просто. Північна Корея не надає зброю безкоштовно. За це все платиться гроші. Великі гроші. У відповідь Росія надає допомогу у розвитку супутникових технологій, авіаційних розробок, а також продає енергоресурси, промислове обладнання та продовольство. Можливо також постачання технологій, які дозволять КНДР швидше модернізувати власну ракетну програму. І тут уже наші ж фахівці кажуть, що точність ракет КН-23 зараз і з перших застосувань вона дуже сильно підвищилась. Фактично, КНДР використовує війну проти України як полігон для бойової апробації своїх систем. Вони вчаться на нас, що їм треба поліпшити, вдосконалити, а потім, якщо це буде необхідно, застосувати.
Північна Корея – це замкнене, ізольоване суспільство, яке десятиліттями живе під санкціями. Але це не означає, що тамтешні інженери не здатні створювати або відтворювати озброєння. У своїй специфічній моделі виживання КНДР накопичує знання та поступово адаптує їх до реалій. Їхнє виробництво не є сучасним за західними мірками, але масовість, самостійність і спроможність до дистрибуції роблять його реальним фактором на полі бою. Оцінювати їхнє озброєння з погляду кустарності – це хибна логіка. Це зброя, яка вбиває, і вбиває вона не меншою мірою, ніж так звана високотехнологічна західна зброя. Система M1991 не є революційною, але в певних умовах вона здатна завдавати серйозної шкоди. Її дальність ураження 60 км, якщо вірити новинам, буде модифікація і до 80 км. Це дозволяє вести, наприклад, контрбатарейну боротьбу, тобто це для загрози для нашої артилерії. Велика маса бойової частини означає високий потенціал руйнувань. Водночас застаріла система наведення і габарити установки роблять її вразливою для сучасних розвідувальних і ударних БПЛА. Наприклад, от рейд підловив її саме БПЛА. Проте ці вразливості не знімають її загрозливого характеру, зокрема при масовому застосуванні. Хоча, якщо вірити джерелам, що вказують, що у самій КНДР цих машин може бути приблизно 200 штук, це не означає, що ці 200 опиняться на війні проти України. Поява північно-корейської системи M1991 у війні проти України – ще один симптом затяжного конфлікту, в якому Росія прагне втягнути ресурси з усього світу. КНДР при цьому виступає не просто як постачальник, а як учасник глобального розкладу, де війна проти України використовується для тестування і відпрацювання власних рішень. Нам не слід недооцінювати жодного джерела озброєння ворога. Спокійна і системна оцінка – це головний захист від помилок і зайвої самовпевненості. Я дуже радий, що ви додивилися до цього моменту, тому я вас дуже прошу поширити це відео, ставте вподобайки, це допоможе нашому каналу рости. Щиро дякую і до зустрічі!